Доброго дня, ДУЖЕШОРТ. За хвилинку, півтори покажу вам таку цікаву машинку. Приїхала з Європи. Tesla Model X. 100 кВт батарейка. Максимальна батарея на пневмі, на повному приводі. В фантастичному кольорі. Отакий салончик шестимісний. Алькантара. Світла алькантара зверху. Отака машинка. 5 секунд до сотні. Величезне авто. За 5 секунд до першої сотні вона розлітається. Навігація, там, ну, все. Все, що може бути. 100D на пневмі, на каточках таких. Ще є другий комплект. Не за всі гроші. В цьому році обов'язково маєте собі придбати електричку. З наступного року це авто буде коштувати на 10 тисяч дорожче. Зараз воно, наприклад, 26 тисяч умовних одиниць машинка. Плюс 40% це 10 тисяч умовних одиниць плюсом. І це не за те, що ми такі погані, чи хтось такий жадний. Закінчується пільговий період для ввезення електромобілів з-за кордону до кінця року. Китай і Америку вже не приймають замовлення, можна не встигнути. За 3-4 місяці до кінця року вже можна не встигнути привезти. І одразу ти платиш на кордоні, і платиш тут, і платиш при оформленні пенсійний. Так що так. Нагадую, електромобілі, вулиця Павла Усенка, під сотню вже авто, по наявності. Звертайтесь, підберемо для вас електроконяку від 5 тисяч умовних одиниць і до країв ваших фантазій. Це вулична парковка, ще є салон, в салоні ще там 12 авто, більше не входить, невеличкий салон. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь. І слава Україні!